Всім привіт! І ви на каналі Atom Play, і сьогодні в нас продовження проходження гри під назвою Farming Simulator 2022 року. Ну що ж, хлопці, минулий раз ми розширили своє поле, зробили його одним цілим, і сьогодні я пропоную почати його культивірувати, потім наносити йому треба ізвісняк і садити пшеницю. Будемо садити пшеницю, і після пшениці, я думаю, навіть ми купимо, можливо, якщо вистачить коштів, купимо ще один участок, і там у нас будуть кури. Буде дуже велика фабрика курей. Так що, приємного перегляду, дякую за лайкусики, погнали! Ой, а що ми погнали? Куди ми погнали, блін? Да, ми вічно кудись женемо. Так, а де в мене тут? Я бачив, що тут є ферма у нас. Различні ферми є. Надо подивитися, де тут іменно. Або. О, теплиця. Блін, тут на цій карті є теплиця. Соки України, прикольна назва. Блін, знаєте, що я пропоную? Я пропоную, навірно, нам. Щас, ну тут же ж ніде немає для курей нічого такого, да? Перекупщик животных. Щось я не бачу, щоб для м'ясокомбінат. Ні, тут, походу, для курей нічого такого немає. Того що? Ой, точніше що. Тоді я предлагаю нам. Що зробити? Що зробити? Зробити теплицю свою. І, мабуть, її я навіть і куплю. Не то, що зроблю. Мені треба купити, мабуть, цю теплицю. Коротше, ми поїдемо, подивимося, що там з теплицями. Продажа жмо якесь, продажа сілоса. Блін, капець, скільки тут всього є, а? Стройка якась, станція погрузки, ізвісняка, соломи, сена. А це що? А, це продажа зерна. Блін, прикольно. Ладно. Не тяну время. Починаємо. Коротше, я вирішив убити два зайця відразу, як то кажуть. Я взяв цей. Щас, почекайте, не можу понять, наскільки в мене мощності, який мощніший з них, щоб культиватора взяв. Ага, значить цей. Я вирішив зробити відразу три навіть діла. Я спочатку зроблю культивацію поля, потім ізвісняком засиплю. І це все разом буду робити. Зараз культивація там хай собі трошки робиться. І ізвістю засипемо. Бо мені потрібно удобрити свою площадку цю для посіва. Я хочу отримати десь 100%. Ну, якщо вийде отримати 100%, бо це таке. Зараз я кажу, хочу отримати, а насправді ніхрена не вийде в мене на 100%.
Давай, заповняйся, известняк. Нам надо багато известняка, я думаю, лишній ми потім, якщо що, скинемо десь. <laughs> Десь на базі скинемо, стопудово. Так що, хлопці, переміщаюся до нас і починаю працювати. Робити відразу два діла. Я би третє почав робити, але, блін, я щось сумніваюся, що воно нормально буде сіяти, тому, мабуть, що я буду сам уже сіяти все. А поки хай культивірує там. Ну що, пацани, починаємо культивацію. А помимо цього, я йду за известю. Ой, надо ж її все-таки розкидати по полю, блін. Я не знаю, я 10 тонн взяв. Я думаю, мені вистачить 10 тонн для того, щоб ну, все розкидати прям. Ай-яй-яй-яй, не туди трошки. Ну, мені здається, 10 тонн це прям достатньо. Це з головою должно хватити на таке поле. Правда, я не знаю, скільки там гектарів на тому полі. От напишіть, якщо хтось шаре, де пишеться, скільки в мене гектарів зараз поля. Типу, в моїй собственності. Бо я щось завтикав, я вже навіть забув. Можливо, раніше я знав, де воно пишеться. Зараз не можу навіть згадати, де воно може писатися це. Так що я погнав. Я погнав закидувати ізвістю. <laughs> Тим паче, що тут її закидувати? Мені дуже нравиться ця приблуда, яку я зараз взяв, бо вона на 18 метрів. Це взагалі, ну, це жестяк. 18 метрів, прикиньте, ізвістю. Хо-хо-хо-хо. Погнали. А це дуже швидко я пройду, коротше. Все. Це пару ходок, і я вже ізвістю все закидаю тут. Главное що? Главное не протупить. Бля, я щось не можу понять, а чого тут нічого не топчеться? Воно типа не моє чи що? Чи це воно просто ще не достигло? Ладно, трошки, бачите, вон кривовато йду. Надо буде рівніше якось тут взяти. Ну, це згодом візьму. <laughs> Щось мій ботяра якось неправильно трошки работає, блядь. Не може понять, де його радіус роботи, чи що? Я можу йому зараз швидко об'яснити, блядь, зайти в кабіну і показати, де його робота.
Oh my!
Давай, іди работай, блядь. Сукіабле. Тебе вообще на 8 метрів, ти лошара, блін, чи що?
Ні, мені ця карта подобається, чесно. Хто не грав, блін, рекомендую. Карта прям реально прикольна. Українська, все, тут, блін, будівлі українські, всі підписані, блін, не так, як треба. Мені дуже подобається, чесно. Так що, пацани, не пожалієте, качайте цю карту. Силочки всі в описанні, в телеграм-каналі мому. Я їх, швидше всього, що закину всі моди, які в мене зараз є, одним паком. Ну, постараюсь, по крайней мере. Щоб ви могли сразу все собі розархівірувати і сразу закинути в ігру. І не гратися, не качати їх по тисячу раз, а тупо все одне скачали і до побачення з тим. Та блін, переставай. Що він робить, блядь? Я не пойму. От що він робить? Ну. І толку з тебе, якщо ти тут просто стоїш, падло. Походу, мені зараз ще й культивувати прийдеться, ладно. Значить, буду зараз культивувати. Ну, з такою приблудою на 8 метрів це не настільки складно. Не те, що в мене з самого початку це, взагалі тут ніякої приблуди не було, блін. Зараз би руками йшов і убирав все. Известь, известь, известь. Головне, щоб мені її хватило. Ну я дивлюсь, вроді должно хватити. Мені не така велика частина ще залишилася обробити. Ізвістю це поле. Так, є. І треба буде ті прогавини там трошки доробити. Давай, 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 закінчуйся. Скільки там? 23. Все, закінчилось. До побачення. Прицеп віддаю назад просто. І погнали культивувати. Ой. Блін, це мав робити бот. А виходить, буде робити не бот, а буду робити я, блін, це. Клас. Мені це дуже подобається. Я хотів скоротити час на те, щоб він все зробив замість мене, но ні. Походу й садити мені прийдеться самому. Це падло не вміє працювати. Ладно, пацани, я погнав.
Короче, пацани, якщо не скидувати скорості, то цей John Deere прям непогано так тяне, я вам скажу. От на одній скорості тупо проходжу весь цей участок, даже не тормозячи. Мені прям таке подобається. Ну я хочу сотку тут добити на цьому полі, щоб отут врожайність була 100%. Якщо буде більше, вообще суперняк. Я тільки за.
Все, короче, пацани, я наконец-таки докультивировал, блядь, це ад. Реально. І з вісняком було набагато проще. Просто туди-сюди, туди-сюди, блядь, проїхався, проїхався і все, блядь. А культиватором, конечно, надо поработать. Хорошо, що він у мене на 8 метрів. Оцим мені дійсно дуже сильно повезло. Був би він на менше, я думаю, я би не обійшовся такою малою кров'ю. Так. Тепер беремо сіялку в оренду. <laughs> Я хочу відразу якусь здорову, блін, ну я не знаю. Така, щоб і вспахала, навірно, да? Ну, блін, можна, в принципі, оцю взяти. Вона 8 метрів, ну така ж сама, як тільки що була у нас. Або, блін, або я не знаю даже яку ж. А, тут ще подобавляли, блін, раніше їх і не було. Блін, ну це 200 лошадиних сил надо. А, ну вона на 6 метрів, ні, вона мені вже не цікава, коли пишеться 6 метрів. Ну і в баню. Візьму тоді оцю на 8, навірно. Більше ж немає, да. Візьму, значить, на 8, посадимо пшеницю, блін, биренько і цей. І будемо потихеньку закінчувати. Так, ні, не куплять, орендувати, да. Я не знаю, блін, походу мені прийдеться самому сіяти. Скільки тут? 3 тони. 300. Угу. 300, хорошо. Семена. По тоні, да? Давай 3 тони сюди. Потім, якщо що, куплю там техніку одну і довезу. Довезу, потім, якщо що, те, що мені не буде хватати. Так, давай скидуємо його в положення. Погнали.
Не знаю, вистачить, не вистачить мені. Блін, сподіваюсь, що вистачить. Подождіть, а це сразу удобряє чи ні? Бо я щось такий дурачок, я сразу чого-то не глянув. Тут же ж є сіялка, яка сразу удобряє. Так, позволяє точний посів. Так, вона удобряє, ця машинка. Тільки сухим цим удобренням. Заполнення. Кришку надо відкрити. Ну давай. Подожди, є кришка? Да, є кришка. Наполняй сіялку, давай. Щось не видно, що вона наповняється. Де тут пишеться, що вона. Ну, кроме знизу. Я думав, що тут якась кришку відкриваєш і типу буде видно, як вона наповнюється. Щось ніфіга не видно. Чи це сітки такі тут грубі, що нічого не видно. А, о, видно. А куди воно удобрення тоді має дівати? А ну щас. Чекайте, вроді тут має бути ще й удобрення сухе. Во. О, ні-ні-ні, подожди, а яке ще є удобрення? Ні, це соль, мені соль. А, отаке. Ні, подождіть, так це семена. А чо, вона не може удобрять? Вроді ж як може удобрять. Вот вона, да? У мене зараз случиться інфаркт, пацани. Вона тільки сіє. Ладно, хрен з ним. Значить, поїдемо потім ще удобримо, якщо що. Зробимо двойну роботу. Все, я переміщаюсь быстро на точку. Так, ну я привіз. Це вже добре. Значить, можна починати удобрення. Ой, удобрення, кажу, блядь. Посів, ёпта. Тільки треба убрати спочатку оцей трактор, бо він мені трохи мішає тут. Він прям на краю стоїть. Можу ще задіти його, а потім прийдеться мені його ремонтувати. Так. Пшениця, да. Пшениця. Погнали. А, точно. Ладно. Ні, я оставлю зараз. Точно, точно, точно. Що я роблю, блядь? Пшеницю ж не можна зараз садити, а я вже починаю її садити. Тоді погнали додому. Поспимо. Якраз до жовтня, може, і доцегокаємося. Що там, кури? Ваше здоров'я яке? 10% їхнє здоров'я. Ну поки вони мені яйця не приносять. Коли 100% буде, тоді принесуть. Прикольний олень такий. Так, все, я спать. Давай мені не 8, а 10 часов.
Подожди, а нельзя в 10 встать? Блін, ну давай в 9. Я просто хочу пізніше встати, щоб якраз уже сонце було. Це ж все-таки осінь, а осінню, як ми знаємо, дуже рано. Точніше, вранці ще темно. Вот що я хотів сказати. Так, сентябрь. Ні, сентябрь нам не підходить, то есть вересень. Вересень нам не потрібен. Нам потрібен для пшениці жовтень. Во. Да. Ще раз іду спать. Пішли. Давай, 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 давай. Чого воно так довго? Я думав, воно швидше якось буде робити оця фішка, типа, поспать. Ну, прикольно то, що вони зробили її інтерактивною такою. Типа, ти спиш і бачиш, як в тебе <laughs> небо он міняється, там все міняється так різко. Ух, доща немає, блядь. О, і кури. Стоп, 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 стоп. Сюди, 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 сюди. Кури понеслися. Кури, кури, кури. Блін, два лотка вже є. <laughs> Прикольно. А що виросло? Це сорняк виріс, да? Походу це сорняк виріс, да? А ну? Сорняк. Да, сорняк. Все я правильно сказав. Так, все, погнали. Погнали сіяти, блін.
New York. Ho! This is Jock, and I'm back on the scene with the break of
The new sound of the 80s. Suddenly you hear it everywhere. It's all beat and all talk. It tells you a story and makes you want to dance. Steve Fox examines an overnight phenomenon, rapping to the beat.
Блін, я вже так хочу собирати цю пшеницю просто. Я думаю, ми тут нормально так її соберемо. Тут не 7 тонн буде, як в бункері, там, наприклад. Ну, даже з самого мінімального комбайна, там, по-моєму, 7 з чим-то тонн должно влазити. Я думаю, що ми тут, наверно, тонн так з 20 точно я заберу. Що то мені кажеться, якщо ще не більше, ніж 20 тонн. Ну я, блядь, тупо стараюся для того, щоб ми получили максимально здоровий урожай. І я реально хочу максимально здоровий урожай тут. Сподіваюся, що в мене це вийде. Блін, ну, посівна кампанія йде поки що більш-менш нормально. От єдиний її мінус — це то, що я не можу нормально посіяти. Нормально использувати не то, що посіяти, нормально использувати ботів. Ой, вибачаю, що так в розвалочку вже сиджу. Максимально использувати ботів, щоб вони тут все робили замість мене. Оце основна печалька. Ну нічого, я розберуся з оцею хернюшкою, типа, що авто, що то там. Типа, з полями вона там тут робить якусь діч. Коротше, я з нею розберуся. І думаю, в наступній серії у нас уже реально вийде запустити прям конвейер, щоб ті роблять то, ці роблять це, блін. Щоб на одному полі все працювало. От що я хочу. Я хочу, щоб воно працювало все як часики просто. Ідеально. Поки що в мене, бачите, на жаль, не вийшло.
А, розвертайся. Давай, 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 давай. О. Я не знаю, тут якісь соки є. Типа, прикол в тому, що я даже можу якісь соки тут робити. Вон дерева, там, типа, надо купити цю фабрику, типа, по производству цих соків. Блін, ну я ще не розбирався. Я для початку, я ж кажу, я хочу от що зробити. Я в наступній серії ми купимо, мабуть, ще один участок. Я построю пташину фабрику маленьку, для того, щоб там, ну, курей розводити. Яйця брати, розводити курей, як хочете, так і називайте її. І тоді ми вже будемо потихеньку дивитися, може, теплиці. І, можливо, я почну вже працювати з теплицею навіть. Буде така собі, ну, вже бізнес-ідея в мене є. Надо тільки знайти, хто мені може продати теплицю. І почати займатися не тільки оцим аграрним, типу, бізнесом, грубо кажучи, там пшеницю, все остальне. Ну, пшениця по факту мені нужна для одного, бо я хочу 900 курей розвести. Я хочу, щоб вони мені просто яйця приносили отак. Чик-чик-чик-чик-чик, не щелкаю пальці, блядь, і в мене вже цілі подони яєць тупо. Я буду продавати яйця, я думаю, що яйця по 17 гривень — це сама ідеальна тема. Тут можна піднятися тільки так. У нас і то, 4 готеля, блядь, купила цей міністр якийсь там, короче, щось по воєнним. На тому, що вона просто, блядь, яйця по 17 продавала. Я теж хочу яйця по 17 продавати. Я должен розвинути свою фабрику, свою ферму. Бо в мене зараз по факту один ХТЗ, єдиний мій, іменно лічний, і один прицеп отой зелений, який ви бачите зараз справа від себе. Все. Більше в мене <laughs> нічого немає на цій фермі. Тому для того я й хочу все тут купити, і все зробити, щоб побистріше уже почати будувати свою ферму, іменно таку, ну, таку, як треба, така, як вона дійсно повинна бути. Так, ця, давай пока. Він ж орендований в мене, правильно виходить? Ну да, малий трактор. Орендований. Я лучше оставлю jondeere поки собі. Ну, орендованого на деякий час. А потім я сподіваюся, ну, бо я просто подивився, зараз по скидкам взагалі немає. Ну що це, блядь, нахрена вона мені? <laughs> Вона мені не нужна. Дерева я не вожу, і деревами я поки що не займаюся. І косілка. Ну, косілка теж. Я поки сілосом не займаюся. Так що такі діла у нас на фермі. Ну що ж, хлопці, гарного вам дня, дякую за перегляд, дякую за лайки, які поставили. І до нових зустрічей!